Давайте почнемо із операції у Курській області. Трошки більше тижня пройшло з моменту початку цієї операції. І, як сказав вчора один із експертів, романтичний квітково-цукерковий період закінчено, далі ситуація буде ускладнюватись. Як би ви оцінили подібний маневр з боку України, які бенефіти ця операція несе нам і які втрати Російській Федерації, окрім, звісно, територіальних?
Дякую. Що ж, давайте розпочнемо з того, що операція у Курській області, вона створює для України та й, знову ж таки, для Росії екзистенційну ситуацію. Перш за все, нам потрібно розуміти, що росіяни з допомогою нашої операції в перспективі могли отримати чудову нагоду знову погрожувати своєю ядерною зброєю. Пройшов тиждень, а ми бачимо, що ні один російський високопосадовець навіть слова не промовив про застосування своєї ядерної зброї. Це означає, що на даний момент для України існує ситуація, при якій ми маємо чи не найбільший аргумент у свої, у наших же ж переговорах з нашими західними партнерами щодо того, щодо збільшення постачання західної зброї. Адже тепер ми бачимо, що Росія абсолютно ніяк не може радикально відповісти на такий, знову ж таки, найбільш потенційно ескалаційний крок з нашого боку для, знову ж таки, власного захисту. Це є дуже зрозумілим і дуже ефективним для, як там, на мою думку, для нашої сторони. Ще одним таким дуже цікавим фактором є те, що самі росіяни оголосили на території Курської області, а також ще декількох е, прикордонних областей, е, не режим е, воєнного стану, а так звану контртерористичну операцію. Тобто вони проводять е, пошук і боротьбу з тероризмом. І головну роль там будуть відігравати не російські військові, не російський генштаб, а саме Ф С Б. Це нам говорить, знову ж таки, в певній мірі про те, що Путін, він не довіряє своїм військовим, адже ситуація, при якій Ф С Б буде керувати всією ситуацією в Курській області, вона не відповідає військовій дійсності. Це не операція проти е, так званих диверсійних груп, про що росіяни, знову ж таки, на початку, у перші дні української військової операції в Курській області намагалися повідати і своєму власному населенню, і, знову ж таки, на міжнародній арені. Е, ми бачимо, що росіяни знову намагаються підняти кейс ядерного шантажу, але не у застосуванні власної ядерної зброї, а у ситуації, яку ми бачили із Запорізькою атомною електростанцією, а також ситуацію нагнітання ситуації поряд із Курською атомною електростанцією. Ми бачимо, що росіяни намагаються знову і знову день у день використовувати кейс із організацією МАГАТЕ. Вони з ними постійно зв'язуються, постійно намагаються їм просувати наратив про те, що Україна нібито загрожує не тільки Курській та Запорізькій атомним електростанціям, але й взагалі атомній, в сфері атомної енергетики у всьому світі.
Пане Антоне, оцей рівень реакції Росії, перше, це неготовність до такої ситуації. Друге, це сповільнена реакція на таку ситуацію в принципі. Третє, розгубленість керівництва на всіх можливих прес-брифінгах щодо цього. Четверте, неправильний розподіл е, тих ресурсів, які повинні були б відповідати. Я маю на увазі на таку ситуацію. Я маю на увазі перепризначення е, даної операції під Федеральну службу безпеки, е, контртерористична операція, а не під армійські структури і так далі. Всі ці фактори говорять Заходу, що король там, якщо не зовсім голий, то напівголий, а колос цей трошки на глиняних ногах під назвою Російська Федерація. Як зараз світ бачить Росію, на вашу думку?
Перш за все, і це найголовніше, уся ця тижнева ситуація, вона нам говорить про те, що слухати погрози Путіна, знову ж таки, у адрес Заходу на даний момент вже не є цілеспрямованим. І це є найголовнішим наслідком української операції в Курській області. Україна отримала, безумовно, найкращий за останні, я думаю, роки, точно з початку повномасштабного вторгнення, аргумент у переговорах Заходу щодо отримання додаткових е, важелів впливу е, на Російську Федерацію. Знову ж таки, це в тому числі додаткову зброю, а також застосування е, західної зброї проти Російської Федерації.
Ем, якщо говорити, якщо говорити не назовні, а всередині, ось ця ем, реакція, яка відбувається, ми бачимо в соціальних мережах, як люди бідкаються, як жаліються, як звертаються до Путіна, кажуть, що він нічого не знає, подивись на нас, мовляв, захисти нас, введи, не знаю, введи війська, розберись з цим всім і таке інше. Це може розхитати човен всередині Росії чи навряд чи?
Я би не переоцінював е, вплив саме ситуації бойових дій е, на російське суспільство, але ми маємо в цьому контексті доволі гарний аргумент. Е, по новинах ми бачимо, що росіяни е, через нестачу і через небажання виводити свої резерви з е, території е, Сходу України почали і вже починають і почали використовувати солдатів строкової служби для того, щоб боротися з нашими збройними силами на території Курської області. А це, знову ж таки, в тому числі означає дві складові. Це відеоматеріали взятих російських строковиків полонених, які вже сотнями видніються в українських соціальних мережах, і, безумовно, росіяни і російські матері цих строковиків бачать цю інформацію. І це найголовніше смерті російських строковиків, про що також ми можемо вже говорити, адже ми маємо докази цього. І саме з цієї складової, на мою думку, Україні необхідно грати у соціальні наративи з російською, з російським населенням. Адже, на мою думку, саме тема участі російських строковиків вона є такою найбільш болючою для всього російського населення, адже воно зачіпає не лише там примарні території, прикордон, населення прикордонних територій тої ж самої Курської області або ж Брянської та Білгородської. Воно, воно, так би мовити, стосується населення усієї Росії. І саме з цього його контексту ми маємо ідеальну можливість у перспективі якось вплинути на російський соціум.
Почули вас. Спасибі величезне, що ви були з нами в цій годині і давали нам аналітику. Бережіть себе до наступних зустрічей. Антон ОКСЕНТЮК, експерт програми російських і білоруських студій «Української призми», був з нами на прямому зв'язку.